Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну, отже, триває в нас безкінечний серіал «Обираємо ніж на E D C». Ну і знаєте, готуючись до нового відосу, у мене виникла така думка. А чи дійсно нам на повсякдень, нам багатьом потрібні ось такі повноцінні великі складні, скажімо, як Spyderco Endura, де тут ріжуча кромка у нас складає вісімдесят п'ять міліметрів. Чи може замість Endura нам вистачить ось такого малюка, де ріжуча кромка в два рази менше, його вага також в два рази менше. Я, знаєте, не кажу про ножики ось такого брілочного типу. Це варіант у нас для ключів must have, так, ось як такий сок. Я про E D C носіння, про ніж на кишені. І трохи цю тему я вже зачепив в минулому відосі, коли оглядав бенчмейди, Benchmade Mini Griptilian і Mini Barrage. А сьогодні мова йтиметься про ось такі невеличкі, але дуже-дуже кайфові спайдерки. Ну, по-перше, це в нас Spyderco Cricket, Spyderco Lil' Netiv і Spyderco Dragonfly два. Ці ножики, рейжики мені на огляд надав учасник нашого чудового і фантастичного товариства Михайло. Ще раз нагадаю, друзі, чат E D C Victorinox Україна – найкращий чат в мережі Telegram, де зібрані круті фахівці з ножової, мультитульної, ліхтарної справи і все-все, що пов'язано з E D C стафом. Як до нас потрапити, ви знаєте, в описі моя електронна пошта, напишіть мені листа, посилання я вам надам. Ну що, давайте розпочинати огляд е, оцих маленьких ножів. Spyderco Endura нам сьогодні не знадобиться. І розпочнемо ми огляд ось такого дизайнерського малюка Spyderco Cricket. Знаєте, незважаючи на свою таку невелику вагу і розмір, в нього відмінні ріжучі властивості. Лезо ножа має ось таку форму загостреного кігтя яструба і нержавіюча сталь V G десять, гостра ріжуча кромка, рівні спуски. Ця кромка впорається з повсякденними завданнями. А ось такий кінчик може виконати делікатний різ. Лезо відкривається легко, швидко за допомогою круглого отвору Spider Hole.
Особливо хочеться сказати про рукав'я ножа Cricket. Це полімер G F N, гладка фактура. Це в нас ліцьовий бок, а механізм закривається за frame lock. Це в нас тильна сторона, так? Ну і саме тут, з задньої сторони, дизайнери розташували сталеву кліпсу. Кліпса глибокого носіння, лише її можна поставити на одну сторону. Маємо також отвір під темляк. В складеному стані ніж має, ну, досить таку, знаєте, компактну округлу форму. І носити такого красення, як на мене, на кишені, це буде справжнє задоволення. Далі, ще цей аксесуар можна використовувати як затискач для грошей. Ось приклад. Ось таким чином поєднуємо дві речі в одній. Ніж і затискач для грошей. Що стосується працювати таким ножем по господарству, я не знаю, це навряд чи, напевно, але мати такі, знаєте, просто по фану, або мати такі в колекції – це справжнє задоволення. Дуже він мені сподобався, дуже зайшов. Ну і давайте пробіжимося по характеристикам. Так, марка сталі у нас V G десять, загальна довжина сто двадцять міліметрів, довжина леза в нас сорок сім міліметрів, товщина клинка два міліметри. Вага сорок сім грам, механізм фіксації frame lock, матеріал рукав'я G F N, кліпса Tip-Down. Лише на одну сторону переставляється, отвір для темляка є. Виробляється такий малюк в Японії. Так що, друзі, якщо вам сподобався, шукайте і вам обов'язково пощастить. Поїхали далі. Поїхали далі, друзі. І ось лінійка таких складних ножів, як Spyderco Lil' Netiv, поєднує в собі, знаєте що? Ергономіку ножа Native і компактні розміри. Так само ергономіка тут на найвищому рівні. І е, Lil' Netiv е, практично на відсотків п'ятнадцять менше класичної моделі. Вона менше, але набагато зручніше. Дизайнером ножа є Ерік Лессер. Сама назва Lil' Netiv говорить про те, що це маленький, маленький Native. Багато ножів Lil' Netiv випускається. Серія охоплює ножі з замками Backlock, Slip Joint, там Compression Lock. У нас тут чотирипозиційна кліпса, можна встановити на одну зі сторін чотири положення, так.
Е, крім того, є моделі з серейторною заточкою, також є моделі з ді ел ес покриттям клинків. Е, ну і, ем, до речі, для виготовлення клинків використовуються різні типи порошкової сталі, їх безліч, більше десятка, я ведь не буду їх перераховувати навіть, розумієте, ну, тому що це час. Е, це в нас сталь, це в нас сталь вже ес тридцять ві. Угу. Накладки рукав'я склотекстоліт джі десять, сталь ес тридцять ві, як я сказав, замок, беклок, є чойлик. Ну і різним хватом дуже зручно взяти цей ніж. Ось таким, таким, таким і навіть таким. Дуже зручно закривати. Нажимаємо на беклок, він складається і чойликом на великий палець, на вказівний палець, вибачаюсь. Ось таким от чином. Не поріжетесь. Супер. Дуже приємний. Дуже. Так, загальна довжина. Давайте по Т Т Х. сто п'ятдесят міліметрів. В складаному стані в нас він вісімдесят вісім міліметрів. Довжина леза шістдесят один міліметр. А довжина ріжучої кромки п'ятдесят один міліметр. Товщина три і два міліметри, що для такого малюка, м, ну, просто потужно. Е, товщина рукав'я одинадцять міліметрів, це без кліпси, без кліпси. Сталь, сталюка у нас тридцять, е, ес тридцять ві, вага шістдесят вісім грам, замок беклок. Є версія, ще раз кажу, з Compression Lock і Compression, крім Compression Lock, ще в нас є м, Slip Joint. Так, забувся про Slip Joint. Ну і кліпсу можна переставити в будь-яке положення. Е, вона чотирипозиційна. Е, матеріал рукояті джі десять. Супер. Класний ніж. В принципі, не слід порівнювати ці два ножі, які вже оглянули, так, але, ну, щоб ви бачили різницю. Ну, це такий же, знаєте, невеличкий повноцінний E D C-шник, яким дуже круто і комфортно працювати. Ну і переходимо до третього нашого сьогоднішнього героя. Я його не дарма залишив, так би мовити, в якості вішеньки на тортику. Spyderco Dragonfly два. Вдосконалена модель, і вдосконалена вона за допомогою системи сі к'ю ай.
Версія попередника Dragonfly, це Dragonfly два. І у випадку з Dragonfly два змін суттєво не сталося, на зовнішній вигляд ножа це не вплинуло. У нас просто тут вдосконалена текстура рукав'я. Кліпса має два можливі варіанти розміщення, тобто є правий і лівий варіант. Є також можливість швидко розібрати ніж, почистити його. Незмінним залишається лише загальний дизайн ножа і його, так би мовити, призначення. Це E D C Everyday Carry. Серія регулярно доповнюється новими моделями з різними кольорами накладок, з профілями клинка, марки сталі, ріжучі кромки. Один висновок, друзі, Dragonfly два – це компактний, легкий і багатофункціональний міні-ніж для просто вирішення повсякденних завдань в побуті. Міцна конструкція і стильний дизайн. Він, на мій погляд, на мою суб'єктивну думку, особисто мене вразив своєю енергономікою, своїми формами. Лезо цієї моделі – це сталь преміум класу Японія зет пе де сто вісімдесят дев'ять. І саме цей варіант вже знятий з виробництва. Тому ви зараз на своїх екранах бачите раритет. Його ще можна, звичайно, купити на eBay, але коштуватиме він шалених грошей. Лезо ножа відкривається однією рукою, надійно фіксується замком. Рукав'я – це легкий міцний еф ер ен. Ще раз кажу, дуже-дуже оригінальна текстура. Двостороння кліпса, дротова кліпса. Ну і найголовніше – це глибока посадка. Ну, чесно кажучи, ті, хто мене знає, знає, що це для мене Spyderco Dragonfly – це було кохання з першого погляду. Це справжня знахідка для усіх, хто хоче купити за більш-менш нормальною, адекватною ціною до ста доларів такий невеликий практичний ніж з великими, шаленими, фантастичними можливостями. Так, характеристики. Давайте трохи по характеристикам. Загальна довжина сто сорок один міліметр. Довжина в закритому вигляді у нас вісімдесят чотири міліметри. Лезо п'ятдесят сім міліметрів. Ріжуча кромка сорок вісім. Товщина леза два і п'ять. Вага лише тридцять чотири грами. Лише тридцять чотири грами. Замок беклок, кишенькова кліпса двостороння. Просто фантастика.
Вже кілька років я мрію про такий ніж, все збираюся його купити і скажу так, що я його куплю в цьому році. Коли я його побачив, я закохався в нього. Скажу так, одразу мені він настільки сподобався, що я вирішив, так би мовити, купити репліку, щоб зрозуміти, чи потрібен він мені, такий малюк, за такі гроші. Ось в руках репліка, ось оригінал. Чесно кажучи, небо і земля. Репліка скільки вона коштує? сто вісімдесят гривень тоді коштувала, це фактично п'ять доларів, плюс-мінус. І моя вам порада, друзі, не купуйте реплік, купуйте тільки оригінали. Ну, не треба, не треба робити помилки, не треба зайвий раз витрачати гроші, якщо навіть це коштує п'ять доларів. Чому саме? Ну, тому що ви по репліці не зрозумієте, чи зайде вам ніж, чи не зайде. Репліку можна купити лише в тому випадку, якщо ви хочете е, виконати ось це пластилінове лезо, так, і встановити сюди кастомне лезо від нашого відомого майстра Влада Че, який робить кастомні леза на спайдерки. І він може там за кілька місяців зробити вам круте кастомне лезо з, зі сталі ем триста дев'яносто, якщо я не помиляюсь. Так. І тоді це має сенс. Тобто в це рукав'я вставляється кастомне лезо. А таким чином, знаєте, користуватися реплікою замість оригіналу, ну це фігня, чесно кажучи. Репліка – це гівно. Ну, можна так поверхнево її порівняти, так, е- навіть за відчуттями, за відчуттям, ну це просто космос. Ну і за зовнішнім виглядом так само. Spyderco Dragonfly, друзі, рулить. Рулить в усіх випадках. Так що мій вибір в цьому році, один з ножів, це має бути Spyderco Dragonfly. Яка буде сталюка, я ще не знаю. Можливо, мені пощастить на зет пе де сто вісімдесят дев'ять, але треба шукати. Треба шукати. В принципі, на цьому все. Все, що хотів розказати про такі маленькі кишенькові ножі Spyderco Cricket, Lil' Netiv і Dragonfly. Попереду у нас ще буде купа цікавих відосів, які присвячені ей ді сі-шним ножам. Ну, ще можна також ендуру сюди викласти. Буде присвячено купа відосів крутим E D C ножам. Ви будете робити свій вибір, коментувати, якщо у вас є бажання, підписуватися на канал. Дякую всім за увагу. З вами був Ножовий Костянтин. Слава Україні, друзі! Всім па-па!